Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги палицю для йоги. Це ефективний інструмент для виправлення сутулості та зміцнення м'язів спини. Виготовлена з міцної нержавіючої сталі довжиною вісімдесят сантиметрів. Вона забезпечує надійну підтримку під час тренувань. Ідеально підходить для вирівнювання хребта та поліпшення постави. Палиця допомагає розтягнути плечі та спину, зменшуючи напругу після довгого сидіння. Підходить для домашніх тренувань, занять йогою, пілатесом або реабілітації.